А он де народжується день. Яке красиве зимове сонце. Взимку сонце по-особливому красиве. Не знаю, можливо, тому що це рідкість. Тому цінується більше. І воно якесь таке особливо гарне і зранку, коли сходить, і вдень, і при заході сонця. Ми вчора з хлопцями гуляли, і так красиво, таким золотавим світлом воно освітлювало. Така травка якась в парку росте, схожа на ковил, але висока, я не знаю, як називається. І так красиво сьогодні. Вон там народжується. І такі красиві дерева, все в паморозі. Ой, краса. Таке, наче все сиве.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Сьогодні неділя, ранок і, як завжди, ми рушаємо з моїм старшим сином Данькою на тренування з футболу. І поки їдемо, я просто не могла не засняти і не показати цю красу, яку створила природа. Ну а тепер, забігаючи трошки наперед, хочу поділитися своїми враженнями. Тренування з футболу зараз в зимовий період проходять в фітнес-центрі, де футбольна школа орендує зал. І от поки Даня займався, я мала можливість спостерігати за тими людьми, що ходять до фітнес-студії. Справа в тому, що я ніколи раніше не бувала в фітнес-центрі в Німеччині. І абсолютно не знала, хто туди ходить, який контингент. І от сьогодні вперше в неділю повезла на тренування Даню я, і дуже і дуже була здивована і вражена тим, що 50% людей це були люди віку 55+. Я дуже хотіла зазняти це на канал, але, ну, по-перше, мені було соромно, а з іншого боку, в Німеччині є дуже чіткі правила цензури і просто не можна знімати людей без їх дозволу.
Вибрались ми з Максом на прогулянку. Ідемо, сьогодні сонечко таке і легкий морозець. Правда, зараз уже вітер трошки. Ну що, в парк чи на болото?
Парк.
Пішли в парк тоді.
А шолом.
Що?
Шолом.
Ой, забули шолом взяти, Макс. Ну нічого, не будемо вертатися. А ти будеш з гірок з'їжджати? Якщо ти будеш з гірок з'їжджати, то тоді вернемось за шоломом. А, Макс? Якщо будеш з великих гірок з'їжджати на самокаті, тоді треба вертатися.
Не будеш, то тоді не будемо вертатися. Обов'язково в Німеччині всі дітки якось це так прям, я не знаю, це наче ніким так зовні особливо не контролюється, але всі дітки на самокатах, на велосипедах обов'язково в шоломах. І от Максик теж, ми його привчили прям якось з самого початку, що вдягати шолом. І от він зараз мені нагадав, я забула за шолом взяти, бо самокат у нас був в машині, а шолом вдома лежить, і я забула шолом, а він нагадав, що зараз треба шолом взяти. От раз ми з Максом зараз вже вибрались гуляти в парк до нас, покажу, що тут і до чого. І є тут у нас одна цікавинка. Ось це там джурчить водичка, це не просто водичка. Це ось там написано Некарквелле. Якщо в перекладі з німецької означає джерело Некар. Некар – це одна із великих річок Німеччини. Вона там, звісно, це не Рейн, яка найбільша, і не Ельба, але ну, вона там десь трошки далі, це приток Рейну. Але от свій початок вона бере отут, в парку коло нашого дому. Ось такого струмочка переходить отак в озерце таке, біжить далі, далі, далі. І в Штутгарті вже ця ріка, оцей струмочок стає настільки повноводним, що по ньому плавають суда, баржі, кораблик. Дивись, таке враження, що це греблю хтось збудував, чи це просто накидали палички. Невідомо. Хоча тут є бобри. Тут є бобри, і вони тут будують греблі. От, бобра зараз, може, так швидко і не покажу, але покажу. Вон там іде такий качур красивий. Он він.
Ну, а ось, власне, тут хочу показати вам дитячий майданчик в Німеччині. В принципі, це, напевно, типовий дитячий майданчик, він побудований повністю із дерева. Що цікаво, що всі майданчики не фарбовані. І з одного боку, звісно, це дуже добре, оскільки це екологічно, немає коли спека, немає випаровувань фарби. Але з іншого боку, особливо перший час мені було дуже незвично і навіть трошечки мене вганяло в депресію те, що все таке сіре довкруги, як моя сестра пожартувала, що наче туалет в селі. Ну, оце от тут такі краники різні, а зараз вони не працюють, звісно, і запаяні на зиму, а влітку тут діткам можна бавитись водою. Тече водичка, дітки її хлюпають, переливають, і так от граються. Ну і можна, коли спекотні дні, можна освіжитися, але насправді в цьому регіоні, де ми, спекотні дні бувають не так часто.
Уху!
Буде багато.
Ти будеш багато пускати? Давай.
Багато. Багато.
Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька. Бульбашка я, булька, так, Макс? Обережно.
Ну, а тут, друзі, вирішила поділитися з вами ідеєю вечері, яка була сьогодні у нас. Я сама люблю такі відео, і інколи, знаєте, буває, що не можеш придумати, що б його приготувати. І такі відео стають нагоді. Власне, у нас сьогодні на вечерю була кашка булгур і тівтельки м'ясні, тушковані із овочами. Все разом, просто формую тівтелечки, кладу їх в форму таку для запікання, додаю туди овочі от нарізані, трошечки вершків в мене ще було в холодильнику, і все разом в духовочці під фольгою запікаємо. Ну, а тут треба було терміново рятувати печериці, тому що вони вже почали так чорніти в холодильнику, і треба було з них швиденько-швиденько щось зробити. Оскільки на крем-суп в мене нічого не було, то вирішила я, що зроблю слоєчки із печерицями. Для цього беру листове тісто із магазину, печериці, печериці мию. Потім нарізаю все на дрібні кубички, ось такі акуратні, швиденько. Далі беру одну цибульку таку середнього розміру, очищую її. Очищую і знову ж таки нарізаю на такі дрібні кубики. Потім на двох окремих пателіньках обсмажую цибульку на рослинній олії і печериці. Чому на окремих? Тому що печериці спочатку дають такий, пускають водичку, з них виходить, наче як сік. І мені особисто більше подобається окремо, щоб не було такої зайвої вологи, якось воно тоді золотава більш цибулька. Тому я завжди обсмажую окремо.
Далі беру листове тісто, в мене покупне, і ріжу його на квадратики, можна на прямокутнички, в мене вийде трошки як зробити так, щоб розрізати, деякі частинки вийдуть квадратками, деякі прямокутничками. І далі з тих, що вийшли квадратиками, вийде сформувати трикутнички, ось така от математика. А із тих, що прямокутничками, ну так і вийдуть прямокутнички. Ну і, власне, потім починаємо накладати нашу начинку, коли ми вже все обсмажили і з'єднали цибульку разом із печерицями, трошечки посолили його, хто любить поперчили, я тільки солю. І починаємо формувати тісто. Ось у мене тут виходять, власне, трикутнички, а потім те тісто, яке вийшло прямокутної форми, його не вдається згорнути трикутничком, і будуть просто такі, як кишеньки. Хто був уважний, міг помітити, що я була в одній кофті, а тепер стала в іншій. Як ви думаєте, чому? Це на мене вихлюпнулась олія. І довелося швиденько перевдягатися. Ну і, звісно, ще кухню відмивати від олії, але то вже чудеса монтажу <laughs> не враховували. Тож дороблюємо наші слоїки. І якщо має хтось бажання і час, можна отак трошечки прикрасити, наприклад, зробити такі надрізики на наших слоїчках. І якщо немає бажання і часу, то можна цього і не робити, звісно. Наостаночок смащую наші слоєчки жовточком, щоб вони мали такий золотавий колір, або можна змастити молочком ще для краси, і будемо відправляти випікатися. 15 хвилинок, вуаля, і наші слоєчки готові. Зараз, звісно, я їх їсти не буду, а от до сніданку буде поласувати чимось смачненьким. Ще додам яєчню, бо я її завжди люблю їсти на сніданок, овочі, і вийде збалансований повноцінний сніданок. Бо тісто – це вуглеводи, які необхідні, а гриби – білок.
Так, недільні ігри з Максом, одні з улюблених, це те, що експериментаріуми різні. От ми сьогодні заморозили тут в такій формочці. Я не знаю, вона як для панакоти, мені здається, але я тут панакоти не готую, а тільки Максику всілякі для ігор фігурки з лего, з кіндерів. І от тепер він любить отак розморожувати ці фігурки. Але я це так водичкою просто гарячою поливаю. Ой, воно прям не фокусується якось. От.
Розтає там, Макс, щось? Ой, да, дивись, воно вже дірочка утворилася, водичка гаряча. О, та ще у нас тут, правда, солі геть мало. Але ми трошки спробуємо, Макс, трошечки. Дивись, можеш на одну сферку зараз не поливати водичкою, а взяти, насипати отак в ложечку солі і посипати. І це буде так, як дороги посипають. От, ти питав, що на дорозі біле, чому машина біла. А це сіль. Сіль теж допомагає. Давай новий візьмемо, от нову сферу. Ану, Максі, зачекай. Ой, ой, ой. От бери оцю нову сферу, на оту, що водичку ти ще не лив. І давай отак я тобі поможу. Насипай. І тепер сюди, отам. І будемо дивитися. Буде танути? Так, чи не буде?
Він там.
Не тане, сіль не діє, да? А вода діє?
Там.
Вода під водою тане, да? Максі, ти вже наближаєшся до фінішу. Хто там в тебе? В льодовику? Хто там замерз? А? Можеш здогадатись вже? Хто замерз там?
Риба світильник.
Світильник, водильник.
Будильник, тобто.
Так, рибка.
Морозу.
Така розвага, яка цікава. І в 4, і в 10, і в 38 я б теж так наливала. <laughs> Це як медитація така своєрідна. Розморожують. Так. Да, ти там по краплям, да? Угу. Дивися, тут можна ще помалювати. Ось синім, наприклад.
Десь. Воно вже те видно.
Ні, ти просто там треба більше взяти фарби. О, тепер видно, да? Бачиш добре як. Ти вмокай водичку і в інший можеш колір інший малювати.
Ну що, наготувались, награлися. Тепер ті, хто хоче зранку їсти слоєчки, мусять дбати і про фізичну активність. Тому вперед побігла. Насправді дуже пишаюсь собою, що вибралась. Ось показую, скільки пробігла, а далі трошечки розкажу про себе і біг.
Ну що, вітаю себе із першою пробіжкою за тривалий термін, майже за рік. І з тим, що я все ж таки сьогодні не полінувалась, вийшла. Колись біг для мене був справжнім спасінням і антидепресантом, коли ми щойно переїхали до Німеччини. Ми переїхали в кінці серпня, а в середині серпня я почала в Києві бігати. І якось так я от прям замотивувалася і дійсно бігала через день або навіть кожного дня. І коли ми переїхали в Німеччину, це був як такий щось пов'язуюче мене із домом, що я почала бігати вдома, і я от цю справу хотіла продовжити. І в Німеччині я також бігала кожного дня або максимум там через день. І тоді я вибігала спокійно 10 кілометрів на 5:45, ось так от десь, і з пульсом 164 по максимуму. Сьогодні ж у мене пульс максимальний 193 чи 198. Бігти було дуже важко. Ну як, ні, не дуже важко, збрешу. Бігти було терпимо. Я собі сказала, що я пробіжу 3 кілометри. Але це трошки було далі від мого дому, і я вирішила, що я добіжу додому, а потім, коли прибіжу додому, ще трошечки пройдусь пішки, як для заминки, і запишу от це відео, власне. Десь вже з 500 метрів я почала відчувати ноги, але я тут ще думаю, чому. Перше, що, звісно, організм відвик від такого навантаження. На жаль, я в Німеччині навіть не так багато ходжу. Ну, якось так складається, що все на машині, на машині, і не виходить з такої ходи активної на дворі, як це було в мене в Києві. А в Києві я дуже багато ходила. І мені це, направду, дуже подобалось. От. Другий момент. У мене є варикоз, і, звісно, з варикозом, як лікар скажу, що це найкращий вид спорту для людей, в яких є варикозна хвороба вен нижніх кінцівок. Бажано взагалі відмовитись від цього. Але для мене біг – це такий антидепресант і дуже хороша медитація, тому що це єдиний вид спорту, в якому, перше, я сам на сам з собою, ці ноги болять, дихання, наприклад, не вистачає, ти вже не можеш бігти, але ти переводиш фокус думок на щось інше, на, ну, от будь-на що, на якусь іншу думку, і ти в цей момент починаєш розуміти, що ти вже не відчуваєш болі в ногах, ти вже не відчуваєш Того, що тобі не вистачає дихання, ти біжиш все одно. І для мене це дійсно найкращий вид медитації. Тому я вдягла компресійні панчохи і <laughs> бігла в них. І я думаю, що тут ефект ще від втоми ніг дали компресійні панчохи. Але все ж таки знімати їх я не буду, буду звикати бігати саме в компресійних панчохах. Я думаю, що якщо проявляти регулярність, і я думаю, що саме YouTube канал мені в цьому допоможе, тому що це дуже, коли ти викладаєш, коли ти таку звітність наче ведеш перед кимось, а насправді перед самим собою, це дуже і дуже допомагає налагодити регулярність. Тому планую ділитися тут своїми біговими результатами, своїми біговими тренуваннями. Звісно, не в такій розлогій формі, як оце зараз говорю, а потрошечку, скільки пробігла, як пробігла, от, з якими темпами. Тож, вітаю себе з початком і дуже хочу все ж таки цього разу не злитись, тому що попередні кілька років була дуже сильна втома, Макс був маленький, погано спав, і я зливалась. Не знаю, чому я злилась минулого року, тому що я почала і дуже гарно, і біговий марафон, але якось потім, ну, буду, значить, брати себе в руки і працювати далі.
Друзі, ну і наостанок сьогоднішнього дня і сьогоднішнього відео загалом покажу вам спосіб накрутки волосся, який всі давним-давно знають. І він навіть простіший, ніж я його покажу, не потребує таких витрат, тому що можна крутитися просто на халат, на пояс від халата, вірніше. Але я купила собі ось таку штучку, і ви знаєте, воно 100% того вартує, тому що це дуже швидко і дуже зручно з цим спати, ти не відчуваєш цю штучку на голові, але зранку виходять дуже-дуже красиві кучері, і я, як знаєте, як і більшість людей, тобто, якщо в людини пряме волосся, в мене абсолютно пряме волосся, це я тільки от вимила голову і воно саме висохло. Якщо в людини пряме волосся, то людина хоче, щоб воно було кучерявим. А люди з кучерями часто хочуть, щоб воно було прямим. І зараз я в силу того, що не завжди вистачає часу, сили, рідко кручу волосся, а в юності я прям, ну не знаю, я прям дуже часто крутила і крутила їх на такі, в мене були, я робила рвала на маленькі шматочки тканину стрічечками, накручувала на цю тканину папірчик і отак от накручувала багато-багато, я не знаю, ну штук 50, напевно, точно, або може, ну, може не 50, а 30, хоча мені здається, штук 50 точно. І накручувала все волосся, і, в принципі, в мене доволі Густе волосся, але це зараз уже такі прям геть залишки розкошів, а в юності воно було дуже довге і ще набагато густіше. Тому накрутити займало в мене добру годину на ці штучки, але я завжди крутила. Або на мамине, на термобігуді. Але ж з ними незручно спати, але хто ж там в юності думає про зручно, незручно. Головне, щоб красивим бути. Тож, починаємо. На початок забула спочатку цю штучку, мені якось, хоч не входить в комплект, ось така защіпка у вигляді краба, але я поки не накручу, я спочатку цю штуку собі прищеплюю крабіком. А потім отак береш, це дуже надзвичайно легко, береш, відділяєш прядочку і починаєш її закручувати. І ось один раз закрутив, потім береш нову ще одну прядочку і знову починаєш її закручувати. Ось так от навколо цієї штучки. І знову нову прядочку. І знову починаєш закручувати. Так, уже одна сторона майже докручена. Ось одна ще прядочка лишилася. Так. Ось, власне, все докрутили, закрутили. Ось ці штучки. Отак. І зав'язуємо резиночкою. І так само ж, якщо ви робите накрутку на пояс від халату, так само зав'язуєте внизу тільки пояс на резиночку. Ну, а я буду другу сторону робити. Я не можу сказати, що я це роблю так професійно, досконало, швидко. Я бачила, дівчатка роблять взагалі деякі це дуже швидко. Але я думаю, що це роблять ті, так, хто це дуже часто робить. А я, на жаль, зараз не так часто це роблю. І не тому, що мені не подобається накрутка, а тому, що просто це потребує, що треба з вечора помити голову. А я не завжди з вечора встигаю її помити, тому що в будній день, поки все переробиш, доки всіх вкладеш, і от уже встати, я і сьогодні ж, звичайно, всіх вкладала, але сьогодні вихідні, і встати мені було Ок, після того, як діти заснули. А часто в мене буває такий стан, я думаю, що він знайомий всім мамам, коли ти засинаєш раніше за дітей. От. І моя накруточка вже готова. Все, це забираємо. Така красуночка вийшла, я собі на якусь собачку схожа. От. Але завтра зате буде красиво і гарно. Ну і на цьому моменті буду прощатися з вами і до зустрічі у нових відео. Па-па-па-па!